Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Олег Жданов повідомив про те, що Данія, яка давно ухвалила рішення передати Україні САУ «Цезар», зробить це протягом найближчих 2 тижнів. Почнемо із приємного. Уряд Данії на початку цього року вирішив передати Україні всі 19 САУ «Цезар» французького виробництва. Вони закупили їх у Франції. Поспішив поділитися з українцями гарною новиною військовий експерт. Олег Жданов повідомив, яку зброю скоро отримують Збройні сили України від одного з союзників. На даний момент ситуація наступна. Наші артилеристи закінчили навчання на цих «Цезар». І зараз вони будуть переправлятися разом з САУ в Україну. 19 САУ – це повноцінний артилерійський дивізіон. Полковник запасу ЗСУ також озвучив терміни передачі Україні САУ «Цезар». Єдине, що залишилося вирішити, це технічні складнощі з передачею. Як кажуть в уряді Данії, всі питання можна вирішити. Планується, що «Цезар» буде доставлено в Україну найближчими тижнями, тобто тиждень або два, і цей артилерійський дивізіон стане до ладу Сил оборони України. Також, за словами Жданова, необхідна Збройним силам України авіація надійде перед контрнаступом. Зазначається, що ЗСУ досі чекають передачі Україні літаків-винищувачів F-16. Жданов вважає, що авіацію Україні обов'язково передадуть. Літаки дадуть перед самим контрнаступом. Якщо його зараз трохи відкладуть, то і передачу авіації відкладуть, заявив він. До слова, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний під час зустрічі з начальником Об'єднаного штабу Збройних сил Французької Республіки Тьєррі Бюркаром детально зупинився на потребі України в артилерійських снарядах та інших боєприпасах, засобах протиповітряної оборони та винищувачах F-16. А прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся з міністром оборони США Ллойдом Остіном. В Пентагоні повторив запити Києва на винищувачі F-15 та F-16 і ракети більшої дальності безпосередньо до Остіна. Данія, Нідерланди, Бельгія та Португалія можуть заснувати авіаційну коаліцію і передати Україні західні винищувачі F-16, зазначив головний редактор видання Defense Express Олег Катков. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.